Ну і всім привіт, друзі! З вами я, Влад. І це в мене буде мій YouTube канал як під назвою Владік. І сьогодні вам показати такий YouTube канал, який існує. І це, друзі, в мене канал, який був ще створений тридцять першого грудня двадцять другий рік. І тут, друзі, якраз в мене існує таке, це хотів вам показати такий мій YouTube канал, тих, хто не бачив. Але я на майбутньому покажу його. І, кстати, друзі, у мене був вчора день народження, вибачте, чому я не знімав відоси, тому що не було коли мені їх знімати. Ну, я писав, що буде стріми по мого дня народження з тринадцяти років. І, і кстати, друзі, і це в мене такий існує опис, який я сам створив. Привіт, з вами я, Влад, і я буду знімати від... знімати відео про Chicken Gun, бо раніше я знімав відео про інших ігор. Мені дванадцять років і я із, і я із України. І, кстати, хто думав, тобто я українець, живу в Україні, і тобто, розумієте, там світло виключають, і хтось думав, як я цим живу? Ну просто, коли включать світло, то почну вже знімати відоси. Ну не відоси, а правда, грати в ігри такі. І тож, друзі, це я так сильно довго жив. На цей раз я вже, мені замість того, що мені вже дванадцять років, мені вже тепер стало тринадцять років. Тож, подивимось обзор моїх відосів.
Ну слава ж тобі Богу.
І буде нас само... Ні, давайте подивимось з довгих відео. Ой, бачите, ось дванадцять переглядів. Ось саме саме перше відео, ось десяте червня, двадцять третій рік. Йому ще один рік виповнився. Так, друзі, я це пропускаю.
Натурал Альбертович є.
Бачите, в мене Натурал Альбертович. У мене буде син. Тож, друзі, бачите, один лайк поставив, щоб хоч би получити собі YouTube, хоч би. Тож, подивимось, як у мене буде виглядати.
І все це називати хищник.
Кстати, друзі, тут навіть нічого не чути, бо це, ну, монтажа не використовував, пам'ятаю. В описі в мене нічого, просто аватарка моя, відео про канал. Ну, тож, давайте дивимось далі. Нічого не чути. Бачите, як мене все налагало. І це мене записано грибо...
Сильно глючу у мене.
Гідро... Як це? Гібродні животні. Бачите, двадцять дев'ять відсотків у мене було це. Перший час це записував.
Да, бачу, другий хітру це є.
І, кстати, і, кстати, щоб тобі почути, тобі доведеться, як кстати, просто, ну ти зрозумій. Е, просто підложи так до вуха, щоб тобі це все краще почути. Тож чую.
Ну так.
А от буде фортепіано.
І тут, кстати, додали нових таких нових стихій, нових предметів я не бачу.
Це, друзі, я розповідав щось типа про нового, ну я сам не знаю, що це про нового. Ось це, друзі, я знімав Hybrid Animals. Навіть вона в мене в описі не існує.
Наверно, я буду.
Морщайка.
Ай.
Ай, сказав.
Ну тут
А, це я повторив його голос.
гра така популярна.
Е, моржа. Чайки.
Ну, якщо була б популярна, то буде кнопка предмети. Ось,
Оце, друзі, це, що я получив ще колись. І хтось думав, у мене триста сороковий опит це був, саме великий опит.
кстати, оце, кстати, рід. Бачу в першому ящику, в другому ящику є.
Ну це не самий великий. Такі, друзі, звуки неприємні.
Є. Є Санта.
Сантек.
Що, інтересно появилось в
Я тут, друзі, сказав в аду, тобто в пекло, що там появилось. І ось хтось думав, ну там появилась така картина, це називається він астероїд, видно. Ну, коли додивимось.
криниці. Страшно.
Тож див, слухаємо.
О! Ящик.
Що це чуєте?
Якщо їх перезайти, то буде, кажуть, що
Предмети мене існують.
так, тут фарба.
Ну, це таке собі.
<gasps> Ще
Оце, друзі, я так був в шоці, коли помітив таку картину рідкісну. Як астероїд.
рідкий предмет. О, ця картина сама рідка.
Та ладно.
От, друзі, назвав її самою рідкою. Не знаю, чому саме рідка, ну може із блогерів таких справжніх. Докаже, яка сама рідка картина в Hybrid Animals.
Стоп. Це що, динозаври? Серйозно, динозаври така. Я не бачила ну кар... фотографію.
І хтось задумався, я то записувався на X-Recorder, а то зараз я використовую Mobizen. Ну коли з відеозапкалері, то використовував V-Recorder. Тож там доволі прикольно все виглядає. О, там іще одне це саме поставив. А ні, це те саме.
Тільки картина. Стоп. Стоп. Свою хату хочу поставити.
Блін, не питай, де я його поставив.
Так, ну я хочу свою хату поставити.
Де замку видно, бо це все, друзі, я раніше робив.
Не глючити сильно.
Це, друзі, я почав не грати ще з двадцять другого року. І доволі прикольна гра.
Оце такі магазини невеликі.
Коротше, цю гру помітив, коли мене друг ось, коротше, він, коротше, не займається ютубом, він просто... Ну, він не займається ютубом, він просто показав таку гру, що як називаються ці всі речі. І от мене попав, як називаються ці всі персонажі, тобто звірі виглядають в мутированим. Тож я його так само почав використовувати таку гру.
І не знаю, що це по поводу, це там було, тобто бургер виделка була. Я то почав таке використовувати. Ну це мій друг почав використовувати. І я вам не скажу, хто він. В секреті просто. Ну, тобі це не потрібно. Як вважається. Ну, перший в мене був скін, бачите, ось написано. Летюча миш плюс тиранозавр. Тобто летючий каза... кажан плюс тиранозавр. Він у мене називається Криватий хі... хижак. Отак, бачите, я виглядав все титаном, в обладунках навіть бував. Тож дивимось далі.
Шемі. Стоп. А вдруг це буде замок? Давай в замок ти занесу, тому що
Одразу, одразу в замок.
замок моє вирішення.
Оце була моя любима будівля.
Стоп. Іду на другий поверх. Тільки не та кімната.
Ну, все тебе таке було.
Ось, кстати, буде
Отак, отак, друзі, виглядав мій голос ще десятого червня.
картина. Ось картина.
Ось отут поставив.
Анімація. Астероїд.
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 Це все. sixty Plays Winer. Як це читається? In October. Тобто в жовтні двадцять першого року картина Composition.
дві тисячі двадцять перший.
Created by Rainbow Nina Tales.
Рейдов Нінетеїв.
Так вимовляю англійську.
А це астероїд називається.
Так.
Ось, кстати, рідкий предмет синій.
А цей синій смолоскип я його використовував для створення. Не знаю, що це створення, але це. Тобто це, який появляється в підвалі, і воно в секретному місці. І це вбити одного боса. Такий, який там я вибрав около сотий опит, щоб убити його. І насправді у нього був менший опит.
Це мій рідкий предмет всіх. Не рідкий, я, правда, його храню воде.
А отут хотів трон поставити.
Заходимо туди і дивитись.
Бачите, друзі, що це я знайшов таке? І це, друзі, я це все поздобував. Ну, ти розумієш, все далеко. Я то і купляв.
Ну, і рідкий
Блін, пропустив. На меч.
предмет. Куди тебе
Ось бачите ці два типа рідкісних, яких я получив. І все існує мене червоний смолоскип існує.
положить? Так.
Не знаю, як це називається.
Овер просто.
Не ті всі місця позабула, скоро їх згадаю. Десь мене існують древні кістки, то слухаємо далі.
Що тут є?
Тут хотів що зробити такого типу свого.
Та яйце якесь лежить. У нас це буде картина.
Музика, якщо то грає.
Ось координати в мене були.
Тільки я давно не бачив. Знаєте, рідко перше я знайшов це астероїд.
Угу, знаєш, що астероїд?
Мої товариші померли, це уродливий Максим і острий... Гострий
Так, друзі, я вам казав, це був уродливий Ма- Максим і гострий.
Лев.
Го- І гострий лев був. І це, коротше, в мене було два типи, яких я створив. І, на жаль, не померли. Вони точно уроди справжні були.
А, згадав, що я вже заглючу, бо вже перезапустити. Це буде кінець. А ти откуда? Значить, інтернет не включений.
Блін, успів.
Я вирішили
Ну, коли передивлюсь відео. І що до до цього торговця, який хочеш більше опита получить.
сто п'ятдесят соків знаходиться.
Це якщо то на мене був це Текно, то я це все на ньому записував. І це був Текно Pop два F, мене так називався він. Тож дивимось далі.
Все время.
Корова плюс носоріг.
Ей ти! Хочеш быстро повисити уровень?
Так, хочу. І це кістяний сік.
Yes.
Є, сказав по-англійському.
Поки ще ригнув на те. Ммм, таке смачне. Реально таке.
А цікаво дізнатися в реальному житті який смак. І хтось бачив, що у мене Мінінг тридцять шостий, Head Recharge тридцятий, здоров'я в мене сорок восьмий, атака сорок друга, Крафт сто сорок четвертий, його найбільше використовував. До Докт. У мене вісімнадцятий. Power Recharge вісімнадцятий. Accuracy дванадцять.
Давай прокачую це, бачите, скільки в мене таких. Це не лучше я так.
Угу. Атаку покращив.
Давай пізніше прокачаю.
Спетнав. Пам'ятаю, як я його випав, то геть. І навіть перед чим це використовував, як рекламу.
Блін, у мене реклама появляється. Я ж без реклами.
Ну, це завжди таке.
І ти хочеш быстро повисити уровень?
Ну, так хочу.
Ні.
десять годин осталось, щоб зник.
Швидше роби.
Він уже рік тому вже зник. Тож дивимось далі. Оце, тобто, було моє перше відео по Hubrid Animals, я хотів це раніше знімати. Е, The Thing Says, Владік. Бачите, це табличка, де там я написав Владік. Так називається мій канал Владік прямо зараз.
Великі таблиці.
Ну, на цим, друзі, я можу закінчити, ну і всім пока. Дивимося далі.
Тік. І я вам покажу, що тут,
Оце, друзі, в мене вже кращий голос. Ось бачите, в мене тут Телеграм. А знаєте, де ці всі ігри ділись? Вони всі були в цьому такому, ну, секретному. Якщо це додатку, бачите, це все. Я це записав два часа майже. Це, коротше, в мене був телеграм такий. Ось, о, бачите, якщо то помітно X-Recorder. І то я на ньому використовував, далі Pencil використовував.
як сказати, Play Market додали.
А це, коротше, оновлення мого бекграунд і розповідь. Коротше, друзі, не ця розповідь, а інша.
Заходимо зараз ми з вами в Play Market. Там, мене, бачите, аватарка там не помінялась. У мене просто-напросто. Ну,
Міг би включити субтитри. Субтитри. Ага, тут я російською казав. Може, англійською. Ну, хай буде так.
да, бачите, у мене звичайна аватарка. Що додали нам
Ну так. Не поняв, що там було написано.
Playground, що тут?
Не поняв, давайте про. Так, друзі, це ми все. Бачите, що тут було написано? Втеча з Чорнобиля, втеча з, втеча з в'язниці, Дере Евіл Екзе. І, кстати, я так само пам'ятаю, як його випускав, то там так само хотів зняти проходження, воно йшло максимум двадцять п'ять хвилин, іменно проходження першого рівня. Ну це нам не потрібно, все, я хотів втечу з Чорнобиля скачати.
Що додали нам Playground, що тут є?
Shadow Fight два все.
Нам Playground. Тут, кстати, я можу навіть його ховати.
двадцять шостого травня, двадцять третій рік.
І що тут додали? Тут, кстати, додали нові, нові картинки, там ось з першої картинки там було авто.
Ну тут, ну так було.
Все. А тут, кстати, додали ось танка, такого красивого БТРа.
Ну так сказав Б Т Р. Трохи так тихо зроблю.
І тут написано.
Все так.
І тут всякі бомби є, і машина.
Турель існує. Так. Endless Scenario. Scenarios. І це, друзі, я, коротше, коли згадав, коли дивився Dark Play, то це із його взяли. Бо це сильно похоже.
І тут, кстати, друга картинка. Бачимо джипа розбиту, що таранить тут все і
І з одної гри там, де ти добер... І з одної гри, де ти там дістаєшся до кінця на машині, і щоб тобі пройти, доведеться тобі покращувати найголовніше топливо. Ну, не лише топливо, ну і ще щось інше. Ну, там удар.
почки. І є ще.
Оце, друзі, все, якщо це Чу-Чу Чарльз. Це нова гра двадцять третього року. А це, друзі, ще якийсь тип.
Ще
А це нас, тобто, якщо це кавун. Ну не кавун, а гарбуз, правда, такий в кислоті.
Вже бачите, гарбуза протикнув. Ну, його вже скелетом став. Ще якийсь мутант
Правда, Ютуб не зрозумів, що я говорю.
якийсь. Ну і чуть-чуть чарось.
Угу.
Ще тут є одна картинка, це, кстати, називається футбол, тут і баскетбол.
Craft your story.
Один в скафандрі там, другий з пушкою, а третій
Космонавт. Баскетбол грає. А це я п'яний.
на баскетбол гуляє і Play and Where.
Play and verse. Where.
І тут, кстати, ядерна бомба, такий костюм скафандр і зброя, снайперка, автомат, пістолет, дробовик,
Угу, ядерна бомба. Так, це у нас, тобто, пістолет, як це там. Оце у нас все С М Г існує. Пулемет. <clears throat> Мініган.
я там не знаю, пулемет, один пістолет і мініган, один
І, коротше, цього пулемета взяли і створили його. І це далі буде після того, як вже закінчиться, вже буде розповідь інша. Там прийде про Майнкрафт.
скафандр і ядерна бомба.
Це, друзі, у нас собралось двадцять п'ять переглядів. Ну, сподобалось комусь.
Ну, це ще одне, це шостого травня дві тисячі двадцять третій рік. І тут
Так, оновлення п'ятнадцять крапка один. Добавлено. Це все без реклами. І там пофіксено щось. Це нас, тобто, пофіксено того, якщо ти подивишся рекламу, то вже нема реклами. Вже дві хвилини минуло.
перекласти. Ось вона вийшла від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого, ще на новорічному оновленні.
Вона ще двадцять... Майже мій канал був створений.
Нема реклами, пофіксили щось.
Ну так, тут все розумію англійську.
Ну, тут пофіксили щось.
Нічого там не читаю.
І добавили, що вже реклама тепер буде дуже швидко появлятись. Дуже швидко.
Ну, вже швидко буде.
Що швидше.
Оце, судя по ютубі.
Це, кстати, його ігри.
Ось, друзі, ця гра як Nextbot in Backrooms, це так само його грав. Оце стара подія Mini World Create.
Так, бачите, друзі, Майнкрафт, є ось гра.
триста десять гривень колись кош-, колись коштував.
Дивіться, це раніше коштувало там п'ятсот сорок п'ять, зараз коштує шістсот два
Ну так, точно коштував колись.
мегабайти. Так, це ще не все. Заходимо до розробників, є тут адреса, лоджинг,
Це, коротше, адреса X. Коротше, друзі, ти розумієш, це шведський розробник, ну це всім відомо. Ну це тих, хто не знав.
Марія і
Пропустимо трохи. Там показав про Херобріна.
На Playground.
Далі щось на F...
На Playground у нас е, короче, з Чорнобиля Dere Evil Exe.
F N F. Dere Evil Exe далі покажу вам таку гру, яку я показував. І ось, друзі, ця сама гра Dere Evil Exe два D Horror Game. один мільйон завантажень.
Отаку гру, короче, грала, вона коштує дорого, та страх там скрімери появляються.
Оця шістдесят коштує. Puzzling Perks Exe.
Ви бачили? Ви бачили?
На це Pixel Paint спеціально.
Ви таку гру скачували? Напишіть в коментарі, якщо ви скачували. То це, кстати, називається вона Dere Evil Exe два D Horror Game.
Ну точно сказав.
Є і другі ігри страшні.
Оце краще, щоб тобі заробити гроші.
Мені більш хотілося скачати це проти цьому друге.
Оце казино.
Ну і все. Всім пока.
Всім. Ну, на цьому я вже можу закінчити, ну і всім пока. І таке собі було. Ну це я хотів другу розповідь, яку я грав. Далі тут цікавого не існує, а далі буду знімати це. І це у нас буде про Finding Blue. І це по приколу це було, якщо це моя саме перший скріншот. Не оцей самий перший, це сорок переглядів, а оцей саме, то там тридцять вісім. Навіть пам'ятаю, як я його в школі дивився. Обзор гри Strike Box не перший раз. А чому не перший раз? Тому що я в неї давно грав. Тож, друзі, дивимось далі. А іменно мій скін дві тисячі дев'ятнадцятий. Я ще думаю, що я грав в гру вже в дев'ятнадцятому році. Тож, давайте подивимось.
Так, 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 так. І тут було несколько карт, і сама перша карта є це Чао Хаус,
Ну, це по факту це вважається сама перша карта Chao House. Тож, давайте дивимось.
ну і другі карти. І знають теж, ну і другі люди створюють сервіс шістнадцять, старий
Бачите, довго так в мене завантажиться? Мене це все лагало.
персонаж ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року,
Ось в мене нікнейм Влад називався.
Ну і отак я виглядаю. От такий у мене костюм такий.
Хтось згадав, ну я так виглядав. Якось думаю, що я іменно так виглядав, ну не знаю. Ну це точно думаю, що це. Я все думаю, що це я грав у дві тисячі дев'ятнадцятому, якщо я міг би в двадцятому році грати.
І всім.
Пока. На це можу закінчити, ну і всім пока, ну це не все. Може вже бути і все. Тож, друзі, давайте подивимося з вами короткі відео. Саме перше це. Блін, тихо зробити. Так, зараз прийду сюди. Оце все, получив всі скини в грі Was Miner. Це, друзі, все надовго я получив. І гралася сама фонк-музика. After Dark, Slot Kappa Boy. Це автор. Ну нічого типу такого цікавого не було, це просто така гра типична. Далі з вами Моя обкладинка і аватарка на Новий рік. Оце так само. Пяу. Оце, друзі, я так само його використовував. І зараз воно в мене існує. Тож, друзі, далі йдемо. Так, оце в мене мем існує.
П'ятнадцятий айфон.
Айфон, розумієте, п'ятнадцять лежить?
Продам добрих пінгвінів.
Сам не знаю, як назвати, бо це так воно називається. Так, що тут в мене в описі? Я тут тридцять забрав, ну це я один тут.
Летюче дерево.
Оце, друзі, помітив із смеха Віто.
Портал в подвал.
Точно підвал.
Свиня обриган.
Оце, друзі, так засміявся, як сказав свиня обригана. Тож далі це у нас вже друга частина.
Чипси із смаком дракона.
Це, тобто, друзі, не дракон з смаком. Це дракон Дуд. Такий існує канал. Оригінал, такий мерч його. Друга частина.
Щит древних русов.
Негр украв лампу А чотири.
Чуєте? Отак потрібно негрів ганяти лампу. Це так само, друзі, поміг це все із каналу Сміха Віту. Далі йдемо.
Паровозик Томас.
Продам аккаунт Чикен.
Друзі, навіщо таке казав аккаунт Chicken Shell? Бо сам не знаю чому. Бо так сидів. А далі в мене існує оце саме фінальне коротке відео. Як? Ой. Vlad Mask Half-Life Blue Costume. Тобто повинна назвати Blue Suit, а не костюм. Ну так вийшло, тож дивимось далі. По приколу, друзі, грається сама музика, яку я створив ще в січні цьому році. Я це дуже давно таку створив музику. І це, коротше, скін такий виглядав у мене. Під назвою Vlad Mask Half-Life Blue Costume. Ну, повинно назвати Blue Suit, бо я так сам не знав. На цей раз вже буду знати. І це, друзі, так у мене такий скін називався. Тож слухаємо далі. До кінця. Оце, друзі, цю саму одну ту саму картинку використовував. Ну, це один цей самий монтаж, ну все. Оце, друзі, використовую якийсь сто один додаток, щоб створити такі музики. Став лайк, що так само тобі така музика подобається. Ну, це не зовсім така то цікаво, буде в майбутньому. І хтось задумався оцю музику. Ну, це і я ще почув. І по факту того, що це будуть звукові треки для моєї майбутньої гри, як Vlad Mask World. Ну, це буду казати у своєму новому YouTube каналі. Слухаємо до кінця.
Ну, не цікава музика. Оцінює хтось і один з десяти. Ну все, друзі, я вже над цим уже можу закінчувати. Ну, ще списки відтворення. Ragdoll Playground таку грав. Там ще монтаж доволі смішний. Ну і Fighting Blue. І це, друзі, я вже можу над цим закінчувати. Цікавого тут такого нема. Хтось оцінює мій YouTube канал як хто, ну, як хочеш. Ну, це YouTube канал просто оцінює як три з десяти, тому що тут нема такого цікавого. Ну, факти якісь майки. На цим я вже, друзі, більше раз таке вже можу говорити, на цим я вже можу закінчуватись. Ну, давайте вже прямо зараз. На цим я вже можу закінчуватись, ну і всім пока.